Секретар Ер Ен Бе О Олексій Данілов порадив голові Радфеду Ерефії Матвієнчисі подумати не про переговори, а про лінію захисту в Гаазі.
В советских лагерях ты назывался, кто ты и какая у тебя статья.
Ви спершу думайте про покаяння перед зрадженою батьківщиною, про вашу зраджену Хмельниччину, вбитими вами українцями та про лінію захисту в Гаазі. Ви голосуєте руками, які по лікті в українській крові. Не відволікайтесь на речі, які вас уже не стосуються. Перемовини будуть, але тільки з новою російською владою. Але тоді ви будете вже дуже далеко, на лаві підсудних в Гаазі. Нагадаємо, що голова Радфеду Ерефії Валентина Матвієнко, яку в комсомольські роки називали Валька Полстакана за її пристрасть до міцних алкогольних напоїв, запропонувала делегації України на майданчику восьмого саміту глав парламентів Великої Двадцятки в Індонезії сісти за стіл переговорів. Український парламент відхилив пропозицію цієї зрадниці і підтвердив, що її місце не за столом переговорів, а на лаві підсудних.
Старості. Долучаємо до нашого ефіру Віктора Бобиренка, експерта Геобюро аналізу політики. Пане Вікторе, добрий вечір.
Добрий вечір.
Пане, ви розібралися, що в цієї шизанутої баби за кашкет був?
Теж
Це, я не можу просто зрозуміти, це від чекістів чи від чого це в неї кашкет?
е, да, да, такий е, чекістський каштет ще до воєнного зразка, такий от НКВДістський іменно. Ну, може, може бабушка якраз і є так, вона по віку, як дочка НКВДіста якогось. То, понятно, у них е, ментально засіло оця е, зараза, що е, е, всі міфи, е, ну, у них же ж створені, що е, Русь матушка хороша, що вона исключительно за добро, вона исключительно спасає мир. От вона до нас прийшла світ спасати. У них в ментальності, що світ плохой, его надо изменить на лучший. Без Л Г Б Т, без вот этих всяких Байденов, там, без всего-всего надо изменить. Э, э, но біда в тому, що е, в пропаганді сила пропаганди в тому, що е, е, пропаганда сильна, коли десь відсотків сімдесят-вісімдесят правди, а далі ви добрехуєте. Да? А тут же ж пропаганда натикається на стінки, і міфи розбиваються. Да? Там, типа, деды воевали, если надо, повторим, бум, скинулись повторять, а воно налізло на правду, там, типа, не получилось. Вони там, типа, українці лузери, бум, це українці виявилися, як Збройні сили України, сильніші явно, да, там, типа, е, е, там е, ще щось там, весь мир проти нас, а тут весь мир проти них, і ніхто не визнає, Іран навіть не визнає. От, е, і багато таких же ж міфів, які от створені, і вони зараз будуть розбиватися. Но е, якась кількість людей, вона до, до, до кінця вже, ну, в цієї бабушки навряд чи зіб'єш, навряд ви її скільки не, не показуєте, в Бучу звозіть, в Маріуполь, Е, хай сто п'ятсот ще русських пленних розкаже їй, як їх зустрічали, хай покажуть їй відео з Конотопа, як їх там проклинали, їх на танки сидить жменька, а проти них одні там жінки проклинають, в тому числі там, що у них там і стоять не буде, і там все-все-все.
Може, досі не стоїть, пане Вікторе?
Що ви цій бабушці не показуєте, вони не, вона не повірить.
Мені, мені просто
Ну от.
То що Сталін...
ще цікаво, це в них своя ініціатива оцієї от отряди городських сумасшедших імені сюзерена Путіна, чи вони получають за це якусь надбавку до пенсії?
Це, і це не перший раз я концерт цієї групи бачу, і таких груп багато на, на Росії. Там же ж є у них ЖЕКи, і є особливо там в частному секторі, і де малоетажки оці хрущовські, вони ще ж Хрущов їх поселив там в шістдесят якомусь е, кривому году, да, в шістдесят третьому. От вони з того, з того пору, з тої пори живуть уже, виходить, скільки там, ну, шістдесят років. От вона живе шістдесят років в одной, в одній квартирі, все вона всіх знає, вона про всіх знає. І у них є так звані, вони, кстати, у нас є е, такі в частному секторі, як же ж вони називаються, квартальні, квартальні. І от квартальним платять, і платять хорошо. Я принаймні знаю по Воронежу, по Курску, по Белгороду, і ще там до в, в, в початку нульових ми там чисто обмінювалися делегаціями з прикордонними областями, то я в Курську був і бачив оце все наяву, і мені розказували, квартальним приплачують. Тобто є квартальна умна тітка, яка знає, за що вона, а вона собирає цих сумасшедших, і у них там є типа ленинских комнат, і вони там устраивают чаепитие, совместные просмотры фильмов, і в цих, вони не позакривали мережу квартальних бібліотек, і оце там, там, в общем, їх оце собирають, їм там щось дрелюють, в мозгах делають, там, не знаю, що там скривають. От, то есть оця бабка не получає, вона щиро говорить, вона щиро, але їй з нею спеціальне там, ці, як називалось в Совєтському Союзі, лектор із общества знання приїжджає і делає з нею оце таке, і ми потім бачимо. Тобто ви уявляєте, що, що це?
Ну їй же має хтось розказати, хто такий Байден.
І от такі тітки, як правило, одну секунду, як правило, така тітка або її через три дня можна перевербувати, і вона в УНСО вступить, або вона буде, ну поки не вмре, буде розказувати, що Путін хороший, навіть якщо Путін сам признається на Гаагському суді, що він поганий.
Так хай сидить на лавочці і вичисляє проституток і наркоманів. Це ж, ну, по любасу в Росії попадеш.
А, а вона так і робить, це, це її другий проєкт, вона в двох проєктах працює, антибайденовському і антипроститутському, да, совершенно верно. Вона слідить за моралью, за моралью, а ще, ще більше вичисляє, чи немає там десь, чи не собрався хтось там на гей-парад.
Жалко, що вона не дійшла все-таки до того окопа, де оці два русских защитника под Богом сиділи. Все-таки могла б спасти хоч одного від проклятих рас- від проклятого растлення. Пане Вікторе, там Валентина Полстакана Матвієнко заявила, що треба вже всім нам йти на переговори, хоча б міжпарламентські, і це, ну, якби підвищення трошки рівня люди, ну, добре, не людини, а посадовця, який про це говорить. Це вже не Пєсков про це заявляє, а ціла спікерка Совета Федерації. Нехай вона там, звісно, оце з цим начосом своїм і після полстакана, але все-таки, які висновки ми можемо з цього зробити, крім того, що контрнаступ йде, очевидно, дуже успішно?
Е, і, до речі, паралельно, щоб ми знали, що ще і їхні М З С у Лаврова заявили, що, Боже упасі, не можна допустити ядерної війни, і Росія цього не допустить. І от ми бачимо, от е, зомба-бабушка виступала, е, Матвієнчиха виступала, і все це в одному ключі говорить про що? З точки зору політтехнології, це говорить про те, що вони зробили, підвищили рів, різко підвищили рівень ескалації. Для внутрішнього ринку вони провели оці псевдореферендуми, там типа прийоми, виступи, концерти, наконец-то на росіян стало більше, ла-ла-ла-ла-ла-ла. От, весь світ це зрозумів як підвищення ескалації, як, і після цього там як загрозу, ну як, а яка ще може бути у Путіна загроза, крім примінення тактичної ядерної зброї? Жодної. Всі загрози, всі остальні козирі він уже зіграв. Останній був мобілізація, вірніше, передостанній. Туз, у нього тепер остався тільки Джокер, і він з ним носиться там, типа, як дурень з писаною торбою. І от зараз у них е, після підйому ескалації пройшов етап деескалації чуть-чуть. А давайте говорити, а давайте договариваться. А ми от, от дивіться, ми заявили, що ядерну бомбу ми кидати не будемо. Давайте говорити. Но їхнє ж говорить, а давайте говорити про те, хто де став, е, там того і тапочки. Да? Там, там, е, і зупинились, і давайте будемо переговорюватися там про ще двадцять років. А поки що перемир'я. Вони навіть запропонують ввести війська ООН, але на лінію розмежування. Тому зупинятись не можна. Тому ми готові е, говорити про лінію розмежування там на Керченському мосту, там за Краснодоном, туди вже ж.
Як
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.